У цьому відео ще раз поговоримо про проєкт dogs, коли нарешті буде лістинг та як можна заробити на цьому проєктові, якщо ви раптом взагалі перший раз про нього чуєте. Відразу переходимо у їхній офіційний телеграм-канал, гортаємо вгору, і тут, бачите, одинадцятого серпня вони ось виставили такий пост. Давайте зараз я його скопіюю і перекладемо. Що останній день, щоб заробити більше dogs, це чотирнадцяте серпня. І краще поспішити, адже якщо ви ще не отримали свої токени dogs, то там буквально пару секунд діла, тобто можете перейти за посиланням в описі під відео і там за пару секунд їх отримати. І значить бачите дату розміщення, да, тобто дату лістингу та всі подробиці також буде оголошено чотирнадцятого серпня. Тому зараз просто на максимум там збираємо ці токени dogs, і вже чотирнадцятого серпня буде видно, що там можна робити далі. Зараз токен dogs торгується лише на премаркеті на біржі BitGet та, наскільки знаю, ще на O K X. І якщо перейти на біржу BitGet, перейти в премаркет, знайти dogs, бачите, що зараз по ціні премаркету можна продати токен dogs за там нуль цілих три тисячних долара. Я коли з'явиться якась інформація про лістинг та про вивід цих токенів, то я напишу у своєму телеграм-каналі посилання на нього в описі під відео. І значить, як отримати ці токени, якщо ви взагалі їх не отримували, да, і не знаєте, що це взагалі за проєкт. Для цього переходимо за посиланням в описі під відео, натискаємо Open, або у вас відразу цей бот відкриється, і у вас тут покаже, протягом якого часу ви зареєстровані у Telegram. Я, бачите, протягом п'яти років зареєстрований. Натискайте Continue, і тут покаже, скільки токенів dogs ви за це отримаєте. Я за це, бачите, отримав три тисячі п'ятсот сімдесят три dogs, і бачите, інші токени я назбирав, виконуючи завдання, запрошуючи рефералів, да, там і так далі. І того, бачите, сімдесят вісім тисяч сімсот десять токенів dogs назбирав. А це якщо подивитися по ціні премаркету, давайте сімдесят вісім тисяч сімсот десять помножити на нуль цілих нуль нуль тридцять п'ять, і бачите, виходить приблизно двісті сімдесят п'ять доларів, це по ціні премаркету. І якщо ви не чули взагалі про цей проєкт нічого раніше, то як вам можна отримати якомога більше цих токенів? Ну, перше, це просто, да, там перейти за посиланням, їх отримати за те, що ви були зареєстровані у Telegram. Друге, це можна заходити кожного дня і там отримувати скількись та там dogs. Ну але так як тут часу майже немає, да, то цей варіант не дуже підходить. Тому я думаю, що найдієвіший варіант, щоб якомога більше отримати цих токенів dogs, це, напевно, знімати короткі відео у TikTok, у там Instagram і Reels, у Shorts можна також розповідати про цей проєкт, там можна говорити, що вже ось скоро лістинг, і там хто хоче встигнути заробити там пару доларів за декілька секунд, то ось посилання, да, там переходьте і відповідно отримаєте там токени dogs, які по ціні премаркету дорівнює там скільки-то там доларів. Тобто якось так можна пробувати знімати. Ну тут, звісно, знову ж таки дуже мало часу залишилося, тому там пару відео буквально можна зробити. Тут знову ж таки, хочете робіть, хочете ні, я просто розповідаю, що в принципі можна зробити. Я просто давно колись там пробував знімати якісь такі відео, і там одне відео у TikTok мене набрало там вісімдесят тисяч переглядів. Це небагато, але все ж я там розповідав просто про якийсь там проєкт, про розіграш нібито від якогось І, в принципі, я розказав, що там можна отримати. І люди реально писали коментарі, тобто вони реально переходили на мій телеграм-канал, там нормально підписників так додавалось з одного лише відео. І люди були реально готові щось пробувати заробляти, питали, як це зробити, да, там в телеграм-каналі писали, тобто були готові щось заробляти. Ну і також, якщо ви перший раз зайдете в цей проєкт, то тут знизу, бачите, є завдання, ви там більшість із них зможете, я думаю, відразу виконати. Там, бачите, підписатися на їхній телеграм-канал, там на їхній X, ну і так далі, бачите, в принципі, дуже легкі завдання. А на цьому все, можете переглянути мої минулі відео.